Маліков. Зараз контратака. Овчаров набирає швидкість Денис. Юницький. Тарану. Таран. Філіпов. Проходить Головко. Прострільна передача Овчарова. Але спину до воріт. Класна скидка. Шукалов! Розриває ближню 9 Олександр Шукалов. Ось такий дебют за Мегу. 1-0. Шоста хвилина поєдинку. М'яч забиває Олександр Шукалов. Передача вперед. Боротьбу. Овчаров. Овчаров. Забули в штрафному майданчику 11-го номеру. Момент забув. Мало скидка на Овчарова, але того випереджає. Проходить до гри, Аніщенко помиляється, Маліков і Усенко все ж таки. На кого буде записаний номер? Тепер залишилося з помилки Аніщенка. 15-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Даніел Усенко. Так, там би, друзі, так, м'яч залітав у ворота. Класна передача, Овчаров!
Овчаров і залітає м'яч в ворота! Від кого? Останній, здається, Денис Проценко торкнувся м'яча. 19-та хвилина поєдинку, м'яч забиває Денис Проценко. Ну і от зараз уже <laughs> взяв тайм-аут. Звісно. Віталій Соломка. Звісно, Козенко тут пробив. Удар, рикошет, встигне, не встигне. Фол, а ось і ще один шанс. Драговоз порушив правила і жовту навіть отримає. 99-й номер. Зараз буде. Сир потрібно хоча б влучати, влучає Лакізо 2-2. 20-та хвилина поєдинку, м'яч забиває Владислав Лакізо. 1 з 3, 33-3. Відсотки реалізації. Ну і на цьому все. Перший тайм. Тут, можливо, і навіть Овчаров буде бити. Є удар в стінку. Можна пробити. Класна передача! Удари! Тут забити! Овчаров можна бити, є удар. Знову не точно. Боротьба. Тут взагалі не зрозуміло, у кого м'яч залишився. Шукало, потрібно бити, пробиває і... За Усенко. Може сам протягнути м'яч. Білик! Дмитро! Який же м'яч забиває Дмитро Білик. Шукалов, класна передача. 3-2. Знову попереду втретє в цьому матчі у нас Мега. 33-я хвилина поєдинку. М'яч забиває Дмитро Білик. Таран класно розбирається, удар буде передача Лакізо, не забиває, добив. Передача назад на Тарасова. Довго передача вперед і проход. Литвинов 1-1 проти Дроговоз. І не забиває Шукалов, Тарасов. Звісно, з'явився у Смайл Дніпро. Лакізо буде до... Лакізо. Гайдюк про... Іщенка рятує свою команду. Шукалов. Добавляє. Овчаров. Овчаров! І... Таран. Передача Лакіза. Лакіза про... Передача! Хороший пас!
Вперед, Овчаров ставив у центр, м'яч залишається у Мегі. Чукалов. Ну і все. Буде тримати м'яч, звісно. Мега, поспішати не потрібно, і все, команда виграє це божевільний поєдинок. Де 5 десятиметрових ми побачили. Рахунок 3-2, 5 забитих м'ячів. І, друзі, всі думали, що скоротиться відставання Смайл Дніпро від Дніпро 2023 після того, як втратили бали Дніпро 2023 за графіком 4 та 2. Все навпаки вийшло ще на один бал більше. Відривається Дніпро 2023 від свого найближчого суперника. А 13 балів, до речі, набирає. У нас Мега, чиста третя сходинка наразі, і лише 2 бали відділяється якраз таки від Смайл Дніпра. Художники Грізлі далі. На YouTube каналі обов'язково дивимося. Сьогодні у нас просто такий прекрасний восьмий тур.